Приведений у вищу ступінь бойової готовності, підрозділ швидко збирається в дорогу. Зброя, спорядження, тилове забезпечення вже наготові. Новенькі крази прогрівають двигуни. Визначений особовий склад шикується на плацу, де комбат віддає наказ висунутись у район і знищити противника.
Рейд здійснити з 11:00 29 березня по 31 16:00 березня.
На марші бійці одразу починають відпрацьовувати тренування з розвідки, організацію та відбиття нападу на колону машин з особовим складом. Навіть під час привалів та прийомів їжі черговий підрозділ забезпечував кругову оборону. До настання темряви морські піхотинці знайшли місце для ночівлі, організували охорону табору, розгорнули польову кухню. Відновивши сили, з самого ранку вирушають в дорогу. Прибувши в заданий район, командир роти відправляє дозорний підрозділ на розвідку, а решта особового складу займає оборону. Згодом розвідники повертаються, успішно впоравшись із завданням, приводять язика. Командир їхньої групи з позивним «Рапатий» переконаний, головне для їхньої роботи – це ясний та гострий розум, чіткий прорахунок та впевненість у своїх силах.
На максимально близьку дистанцію, яку визначив командир, було підняті, взяті всі максимальні дані, які були знайдені, і передані для штурмових дій вже роти, яка йшла на здійснення штурму.
Полонений, потрапивши у руки чорних беретів, розповідає деякі дані. Цього вистачає, аби спланувати штурм. Розділившись, вирушають. Використовуючи складки місцевості, обидві групи зберігають непоміченість аж до самого табору противника. Зайшовши з обох флангів, підрозділи атакують. Замість перестрілки хлопці обіймаються, адже роль противника виконували їхні побратими, які, до речі, були також ретельно підготовлені до штурму. В результаті мети тренувань досягли обидві сторони. Повернувшись до табору, командир підбиває підсумки роботи бійців.
Були виконані завдання по ударно-штурмовим діям по командному пункту умовного противника. Роту було поділено на дві групи, які виконували різні завдання. В цілому вважаю, що рота справилася із завданням на оцінку добре.
За 3 дні виснажливих тренувань, подолавши сотні кілометрів доріг та бездоріжжя, наші морські піхотинці набули нового рівня вмінь та навичок, необхідних як для новачків, так і для досвідчених військовослужбовців. Останнім випробуванням стало повернення в пункт постійної дислокації, оминаючи дорогою усілякі неприємності. Успішно провівши рейд, хлопці трохи перепочинуть та відновлять боєготовність. Навчання «Весняний грім» мають свої особливості, однак чорні берети завжди готові виконувати наказ.